Momentos de tensão.
Бувають такі дні, що життя здається нудним, рутинним і одноманітним. Якщо у вас зараз так, то вам пощастило натрапити на нашу сьогоднішню підбірку найцікавіших, незвичайних, незручних, геніальних і просто кумедних моментів, які вдалося зняти на камеру. Якщо ви зловили сум, то цей ролик посміхне вас і, можливо, навіть підійме з ліжка, щоб піти і зробити щось цікаве. Ну що ж, разом отримаємо денну норму позитиву. Не забудь підписатись і поставити лайк. Приємного перегляду! Не так, звичайно, уявляєш дегустацію в дорогому ресторані, але також може бути. До яких лише геніальних рішень не доходить самотня людина. Навіть із ковшем екскаватора можна зіграти у волейбол. Випускний час дурних фейлів через поспіху та повну відсутність контролю ситуації. Дівчина точно запам'ятає смак цього шампанського. Правильно, ось як треба ставити на місце зухвалих мажорів. Чи наступати на водія все ж таки не варто, як ви думаєте? Автомобіль стрімко рухається до будинку, а чоловік намагався штовхнути його в іншому напрямку. Цікаво, хто ж виявиться сильнішим. Навіщо весла, якщо є ноги та кмітливість? Щоправда, це не особливо безпечно. Кур'єр – найцікавіша професія, адже кожне замовлення унікальне. Цього разу дівчину чекало привітання велелюбного пса і штани, що незручно впали з господині. Жінка вчасно не відійшла у бік і випадково осідлала свиню. Правда, ненадовго, адже та одразу ж скинула зайвий вантаж. Вся увага глядачів моментально переключилася з танцювального колективу на оператора, що впав зі сцени. Хлопчик хотів допомогти герою фільму перемогти лиходія, але за фактом допоміг батькові витратити гроші на ремонт телевізора. Кожна дівчина під час прибирання представляє себе зіркою та розпочинає свою концертну програму – танці та пісні. Це найкраща мотивація для спорту. Навіть кіт качає прес, а ти ні.
Ходити на ковзанку можна не тільки щоб покататися, але щоб вдосталь насміятися, спостерігаючи за новачками на льоду та їх неймовірними шпагатами та перекидами. Офіціантам варто бути обережнішими, адже небезпека чекає скрізь. Навіть звичайний собака може стати причиною розбитого посуду. Школярка з рюкзаком всупереч шторму, дощу та непереборній силі вітру рухається у напрямку до школи. Явка, певне, там обов'язкова. Зоопарк додому не замовляли, а то он він прибув. Собака не тільки вірний друг та захисник, але також і дитина, який потребує турботи, уваги та спільного проведення часу. Ви тільки подивіться, як мило пес тримається за господиню.
It's the
Жаба знайшла собі безкоштовний атракціон. Весело та без витрат. Нам, людям, варто повчитися у неї кмітливості. Небезпечне, але водночас просте та дієве вирішення проблеми.
Momentos de tensão.
Усі ми однакові. Що люди, що тварини, якщо побачили смаколика, то вже не зупинимося, доки не отримаємо. Як там кажуть, перші 40 років дитинства чоловіка найскладніші? Ось не погоджуся. Щось не схоже, що цим чоловікам складно. Їм швидше вкрай весело грати у водні ігри під час дощу. От признайтесь чесно, вам теж до них захотілося? Не минуло й хвилини, як припаркований хлопцем щойно мотоцикл стрімко пішов на дно. Ось така невдача. Може, варто сказати йому, що це не лікувальний бруд, а просто бруд? Чи краще не заважати хлопцю насолоджуватися? Хто сказав, що жінки – слабка стать? Вони навіть двері можуть випадково розбити та зламати. А на що вони здатні нарочно, навіть уявити страшно. Практично зібрана картина з тисячі пазлів була наразі зруйнована одним котом. Якщо не можеш обігнати, просто гальмуй суперника будь-яким способом.
Чоловік хотів вибити страйк, але вибив усю доріжку глибоко вниз. Потрібно якось точніше формулювати свої бажання Всесвіту. Цей несамовитий крик власника машини, який розуміє, що не встигає врятувати свої машини від падаючої пальми, ми точно ніколи не забудемо. Спортсмена спустили не на воду, а у воду. Зате він загартувався, це корисно. Той момент, коли від тебе навіть спорт відмовляється. Всім аеропортом люди вболівають за перемогу хлопця над ескалатором. Але, на жаль, перемогла машина, а не людина. Говорять, що матеріальне вниз тягне. Схоже на правду, адже дівчаток саме покупки потягли вниз і ті впали. З одного боку у них вийшло, і квадроцикл вони затягли, але з іншого заднє скло доведеться міняти. Дівчину дуже злякала несподівана поява звірятка на її спортивній фотосесії. А ця історія точно вразить вас. Одного разу самотній старий Степанович, який живе в холодній тайзі, нагодував вовченя, що загубилося, консервами. Хто б міг подумати, що з маленької консервної банки розпочнеться дивовижна історія дружби. Щовечора прибігало вовченя послухати розповіді старого і поласувати смачним частуванням. Якось у хатину прийшли два бандити і, жорстоко осадивши Степановича, почали оббирати і без того небагатий будинок. Вовченя відразу ж прийшло на допомогу, але було вбито одним із розбійників. На постріл прибігла зграя малюка і помстилася зловмисникам. Правда, життя маленькому сміливцю це не повернуло. У морському училищі не вчать, що паркуватись під чужі будинки недобре. Коли спорт – це не твоє, але абонемент оплачений, то спортзал перетворюється на дитячий майданчик для дорослого хлопчика. Схоже, що з цієї штуки через пару днів вилупляться справжні дракончики. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.